Як же мені надоїв цей фейсит, але саме головне, що він вам подобається. Тому дякую за таку активність на минулому відеоролику. Сьогодні ми продовжимо апати ело на фейсіті, ну а минулого разу я зупинився на великому лустріку, хоча не дуже великому. Я вже відіграв те ело, яке злив, і продовжую впевнено йти до дві тисячі п'ятсот ело. Сьогодні я зіграю гру з глядачами мого каналу, які зовсім рандомно попалися зі мною в катці, а також віддам нереальний камбек на трейні, а можливо не віддам і я вам набрехав. Тому з вас, як завжди, лайк. Чим більше лайків, тим швидше новий відеоролик. А також не забувай підписуватись на канал, і дуже вам вдячний за таку активність на минулому відосі. Ну і в честь такого я розіграю цей дігл в себе в телеграм-каналі, посилання, як завжди, є в описі. Якщо ти хочеш вигідно затрейдити свої скіни або ж купити нові, то рекомендую тобі PiratSwap, адже на ньому за допомогою проміка Чайка, який ти можеш казати, ти залутаєш тридцять п'ять відсотків до свого депозиту. А окрім того, на перший трейд можеш отримати зверху ще халявних десять доларів. Тому трейди для тебе будуть максимально вигідними і з великими бонусами по моєму промокоду Чайка. Поповнюй як тобі комфортно, вибирай скін той, який тобі сподобався, і получай його у свій інвентар. Ну а ціни на піраті куди приємніше, ніж на будь-яких інших площадках для трейду. Тому ти точно продаш свої скіни максимально вигідно, адже гроші приходять максимально швидко і тут мінімальна комісія. Ну і вся потрібна інформація, як завжди, є в описі. Ну а все починалось на карті Train, де ми виграли ножі і почали за КТ сайт.
Вже сайт по лівій. Я по лівій дивлюсь.
І все починалось настільки легко, що на пістолеті я нікого не знайшов. Проти економічного забрав всього лиш одного, а на першому баї не зробив ні одного кіла, та й взагалі навіть не встиг побачити противників. І ось тільки при рахунку три нуль я почав когось бачити. З таким хорошим позитивом я вирішив запушити Б, де мене одразу наказали.
One B, one main. Все, last B, last B, Макс, last B. А, вже в попі, поняв?
Ну а далі я не можу перестріляти противника.
Unlucky.
І мій тімейт залишається в клатчі один в три.
Чел прилетів з Б всіх. О, чотирнадцять нуль, опорник Б. А не нормально, що у нас опорник Б чотирнадцять нуль їде? У нього АДР більше, ніж всієї команди противників. Бомбі.
О, хочеш, що шарик?
Ні, ні. <laughs> Ти просто не можеш з нього кіли знайти, хоч його віддати комусь.
<laughs> Я, я двоих убил, троих.
Ну так все ок.
І ось тільки на рахунку сім нуль ми змогли віддати свій перший раунд противнику. Ну а далі, постійно граючи в скритому пулі, я сам стаю як скритопульник.
Ну він коли ідіот. десять H P. Ladder десять H P. Макс, його. Ой, блядь, який ти ідіот. Який ти ідіот.
Та тихо! Якби тімейти знали, що в нас відбувається в Дискорді. Да, у нього п'ятдесят хп було.
Дал девяносто девять.
Звісно, я поступив неправильно, але через те, що ми вигравали цю гру максимально легко, ми були на якомусь фані. І так робити точно не варто, адже після такого зачасту ти віддаєш нереальний камбек і вже не можеш сфокусуватися на грі. Ну а мене за це все наказали в наступному раунді.
Та.
Але як не крути, я чайка і вмію збирати раму до останнього, тому вже в наступному раунді я знову пушу Б.
Немає інфо. А бомба на Б в мене.
Да.
Немає, він може бути під Б. Я ladder дивлюсь. Я думаю, з Б прийде. Ladder виходить. Ще ladder, half.
Ну і ми змогли закінчити цю сторону з рахунком дев'ять три і відправились грати пістолетку за атаку, де в нас не було ніякого колу і кожен імпровізував як міг.
Да, кинь. Та як, як, та допоможи! Мені чел кричить, can you go B? Can you go B? Та я один в чотири файчусь. Ну які can you go B?
Ну і получилось так, що троє з нас вийшли на А, два моїх тімейта померли, я підібрав пачку і намагався відійти назад, тому що один з моїх тімейтів чомусь стояв АФК в ладері, а другий проходив під Б і йшов в спину. Ну елементарно без якоїсь допомоги я не міг довго крутитися один в сайті проти всіх. Ну а далі Максим мені скинув TikTok, і я забув, що я його відкрив.
А, I...
Rush B, rush B! A, B, K, K, B.
Що це? Та це Сімпл кричить, я думаю, кричить, rush B, ти йоп. Я просто граю раунд, в мене відкрився TikTok, і чел кричить rush B, я дивлюсь на міні-карту, дивлюся в цей в мікрофон кричить, а там тільки ти активував.
І навіть з таким відношенням до гри, що вже максимально неправильне, ми виграємо для себе і десятий раунд. А далі, віддаючи один, забираємо для себе і одинадцятий. Ну а за ним забираємо з легкістю і дванадцятий раунд. І ось, вроді би гра мала би бути закінчена. Но ми починаємо програвати раунди.
Ну, давай.
Віддаємо противникам сьомий, після чого граємо buy на останні гроші і теж його програємо. Ну а далі триста ай к'ю. Я пишу спільний чат, що ми йдемо фастом Б.
Все, я їм написав, що ми fast buy йдем.
І насправді ми вилітаємо fast Б, але теж без шансів його програємо.
Там в мене чел.
Ну і після чого ми програємо ще й десятий раунд. А ще недавно ми сміялись.
Пікай з мейну старий plant, я тобі авік дам. Чуєш? Вбий його. Він зі старого плента з авіком сидить, на.
Не убил?
Та не пікайся.
І поки я з Максимом придумав тактики в мейні, моя команда відкрила Б, куди я і побіг з пачкою. Тим самим ми виграли цей раунд. А як же все добре починалось, і важко все для нас закінчилось. Ми могли спокійно програти цю гру на допах, і таке буває доволі часто, особливо в мене на стрімах, а посилання є в описі і стрімлю я кожен день на twitch, так що підписуйся. Так ось, висновок цієї гри, що не варто фанитись, навіть якщо ти легко виграєш, адже в цій грі можливо будь-що. Ну а ми переходимо на карту Міраж, де я й зустрів підписників, з якими ми зіграли гру.
Сейчас мы подвезем контента.
Давай, давай.
Не треба, будь ласка.
Відосик не знімаєте?
І все ж таки відосик знімаємо. Програючи ножовий раунд, ми починаємо за атаку і граємо контактом Б, де я, вилітаючи за псів, біжу займати short.
Kitchen.
Kitchen.
О, backside.
Вышел сайт.
Виграли пістолетку, а за ними економічний противника, але, на жаль, програли перший buy, тому закупляємося на всі гроші і по колу капітана граємо split Б.
Фиолетовым пойду Б, вы трое short.
Та ну, що рофлити?
Хоч ми й дали хороші смоки, але розпікали як мавпи ladder, тим самим нас наказали, і ми програли раунд. Але вже буквально через один ми повторили знову це саме.
Б.
Не найкращим варіантом, але раунд був виграний. Далі я роздав стилю на А і забрав для нашої команди ще один. Ну а в результаті це все дійшло до того, що рахунок був три вісім. Ну і перейшовши за КТ, рахунок був вісім чотири, де мені залишили грати вікно.
Он и окно осталось.
Ми вас на мід посилаємо.
Пістолетний раунд ми програли без шансів, а в першому баї я зіграв з емкою mid, де помер від андера, і Максиму прийшлось віддаватися за всіх.
Ой-ой-ой! Палося зі сторони.
У меня пачка.
Хорош.
Хорош, Макс! Це мій друг.
Ну а я продовжую грати mid, де ловлю максимально погані таймінги.
Андер.
А, понял, ладно.
Да як я згорів!
Вышел на Б. Ну, на Б вернул.
А тим більше в мене немає ніколи АВП. І це все приводить до того, що ми постійно віддаємо mid. Граючи buy на останні гроші, оранжевий взяв mid замість мене, ну а я пішов на short з діглом.
Вбивай вікно, вони smoke не дають вікно. Short два, short два, short два.
Не в окне осталось.
Два short. Ще short.
Эдвард.
Коні, jungle.
Nice.
Nice У вас кон, да?
Last one. Кухня. Хорош.
Хоч ми і забрали для себе десятий раунд, то далі ми почали програвати. І перевернулася вся гра до того, що противники вийшли вперед, і тепер або ми граємо допи, або програємо її. Ну а я нагадаю, що рахунок був вісім чотири в нашу користь.
Давай пусть short.
Потом.
Блять, <laughs> давай, давай.
Кон обережно.
Три кон. Три кон палас. Блядь.
Хорош. Ебать мы, конечно, бустимся, бля, я ебал.
Ну і в першому раунді допів я роблю несподіваний move, забираю першого, але другий мене розмінює. Команда все ж таки дограє цей раунд, а я продовжую грати за авіком максимально агресивно, але не можу по нікому попасти.
А як?
Бомба.
Два кон, два кон.
І поки що за КТ я повністю підвожу свою команду, ну а ми переходимо за те сторону.
Boost jungle, boost jungle, авік.
Я не могу за всех играть, блядь.
Сити ластавик. Хорош.
Nice.
Вигравши важливий раунд, в наступному ми робимо спліт Б, де в нас нічого не виходить, і помаранчевий залишається один в чотири.
Дивився peek connect.
Тепер.
Connect.
Це було близько, але не повезло. Залишився останній шанс і другий допи, але ми програли цей раунд. Насправді, в мене дуже сильно згоріло з цієї гри. Вроді би ми легко вигравали, але перейшовши за іншу сторону, в мене взагалі не пішла гра, і в багатьох моментах я підводив команду, міг зіграти куди краще. Я фастом лівнув з лоббі і пішов сидіти в тільті. Дивно получається, першу гру, яку я фанився і чуть не віддав камбек, я її виграв, а другу гру, де я грав на full серйозі, і ми її легко вигравали, я програв. І в мене зовсім не йшло по стрільбі. Ну і получається так, що на даний момент я зупинився на дві тисячі чотириста дев'ятнадцять ело. Тому ми зустрінемося з тобою зовсім скоро, і обов'язково підписуйся на канал, якщо ти досі не підписався. Ну і не забувай про розіграш в телеграм-каналі на цей чудовий дігл. Приймай участь. Ну а на цьому все. Дякую за перегляд і до зустрічі.